Вітаю вас, друзі! Ви на каналі MOTO TUNING. І сьогодні вашій увагі хочу презентувати захист картера. Захист картера, як ви бачите, незвичний. Він чорного кольору, от такої форми. От, я знаю, що у 2024 році в Україну будуть завозити модельки, так називаємо темні лицарі. От, Black Edition, чорна версія, і тому, можливо, комусь зайде саме такий захист. Тому що у нас є ще в асортименті оригінальний воговський захист сріблястого кольору, сріблястий алюміній. А тут у нас, до речі, склад також алюміній, але пофарбований чорного кольору. От, давайте трошки пройдемося по параметрам і характеристикам нового захисту. І так, ширина складає, так, напевно, по самій широкій точці. Оце. Так, чи це? Ну, чесно кажучи, везде 29 сантиметрів. Довжина. Довжина тепер у нас по оцій точці поміряємо. 39 сантиметрів. Так, і висота цього гребінця у нас 15 сантиметрів. 29 на 39 на 15. Так, тепер давайте його вагу. Цікаво, скільки він заважить. Так, є у нас тут таке віконечко. Зараз спеціально опущу. Вага його кілограм 70 грам. Це без кріплень. Так, 29, 39 і 15. Вага кілограм. Кілограм 100, ну, кілограм 70. А кріплення у нас такі кріплення незвичайні. Для чого я це все кажу? Тому що в мене є така ідея порівняти ці захисти. Так, це у нас кріплення. І от тут у нас ось такий ось кронштейн. Як ви бачите, відсутній у нас Так називаємо скоба. Тобто тут кріплення зовсім інше. По-іншому кріпиться захист. Так. Тепер підемо, подивимось характеристики сріблястого захисту. І так, сріблястий захист у нас отакий з написом VOGE. Продається він у фірмових магазинах VOGE при заводі і позиціонується як оригінальний захист. Тобто він приходить з шильдиком, з логотипами і по типу з парт-номером. От. Що насамперед кидається в очі, те, що чорний захист набагато більший. Так. Давайте поміряємо. Довжина, сама довша у нас довжина. Ну, ви знаєте, довжина 38. Там була 39. Ширина. Ширина у нас там була 29, тут у нас 26,5. Тобто на 2,5 см цей вуще. Ну і висота. Висота у нас там 15, тут навіть 8 немає, 7,5. Тобто оцей козирьок він набагато вищий, ніж цей. Ну, тим більше це я навіть не козирьок, це я міряю просто саму найвищу точку. Козирьок у нас взагалі-то 6 см. От. Так. І вага сріблястого включаємо. Угу. Ну, сріблястий набагато легше. В два рази. У нього менше металу, звісно. 655 грам. Тобто на 520 грам він легший. Тут, як ви знаєте, зовсім інша система кріплення. Тут стальний кронштейн, який прикручується до мотика, і вже потім сам захист прикручується до кронштейна. До речі, навіть змазані, якась замазка в цих гайках з різьбою. Так, давайте більш детально порівняємо їхні властивості. Так, беремо магнітик. Зрозуміло, до алюмінія він не липне.
І до цього алюмінія також не липне. Стальний кронштейн, магнітик відразу прилипає. Тобто це два алюмінієвих захиста. Це, в принципі, досить класно. І так, друзі, якщо відкинути систему кріплення, якщо відкинути колір і якщо звернути увагу лише на, скажімо так, властивості захисту, то чорний, як ви бачите, виглядає більш цікавіше. Чому? Тому що, скажімо так, тут більше металу, і він захищає більше поверхні. Тобто там не тільки двигун, труби, тобто захисна площа, скажімо так, вона більше, ніж на сріблястому. А, як ви бачите, козирьок тут нижче, тут вище набагато. От. Тепер, що мені ще на чорному сподобалось? Тут, бачите, є спеціальний отвір, він яскраво виражений. От. Тут ми також маємо виріз, але, от, наприклад, я вже міняв мастило. От, і цей виріз, він зроблений таким чином, ну, він на межі з гвинтом зливним. І сюди обов'язково потрібно щось проставляти, якусь таку направляючу, куди б стікало масло. Це не досить зручно, тому що от я користувався лійкою, і вона соскользила, трохи масло вилилось. Ну, коротше кажучи, тобто в будь-якому випадку, коли міняєш мастило, чорний ой, перепрошую, сріблястий захист 100% потрібно знімати. Він знімається дуже просто, нічого не можу сказати. Тобто це ось нижні два і бокові два. Все. Так, і дивіться з приводу чорного. Ну, важко сказати. Треба бути об'єктивним і вже судити по цьому захисту можна буде лише тоді, коли він змонтується на мотоцикл. Даби побачити, Всі переваги. В даному випадку я можу констатувати два факта, два плюси, два переваги. Виключно з точки зору споживача. Перший – ціна. Він нижчий, ніж оригінальний. Хоча і то, і то алюміній, трошки інше кріплення, бачите все, але покриває він більше. Він дешевше. Це один плюс. Другий плюс. Він чорний. Тобто, якщо у вас буде чорний мот або навіть чорні дуги, то, скоріш за всього, вам буде личити саме чорний захист. От. І третій плюс, ну, як не крути, ось, бачите, рівень козирка чорного і рівень козирка сріблястого. Ну, очевидно, що чорний захищать буде більше. Ну і так як він по площі більше, то всі оці моменти він... Тут також є всякі оці вентиляційні отвори. Звичайно, на оригінальному його більше тут цих отворів, так? От. А тут менше. Але вони присутні. От. Ну, якось так. Я думаю, що все-таки ми візьмемо, я обережно відкручу свій сріблястий захист і спробую поставити чорний. Просто от мені цікаво. І плюс зверніть увагу, от бачите, на сріблястій йде ось ця дуга. На чорному у нас ну, ось така ось. Ще потрібно придумати, як вона, ну, скоріш за всього, якось отак, з однієї сторони кріпиться, а з іншої ось тут у нас є ось такий ось здоровенний гвинт з такою ось втулкою. Тобто, я так розумію, що це має виглядати якось ось так. Сюди проставка з гвинтом, а сюди кронштейн. І також це все. А, ось о. Навіть можна подивитися по цьому.
Так, як тут зроблено. Тобто, зрозуміло, що тут з цієї сторони буде проставка з винтом, а от з цієї сторони буде кронштейн. Ну, бачите, до речі, кронштейн тут буде кріпитися на однієї точці кріплення, а от на оригінальному тут дві точки кріплення. Уже надійніше. Якось так. Друзі мої, мені цікава ваша думка, що ви думаєте з цього приводу. На ваш погляд, який захист ліпший? Сріблястий чи чорний? Ну і бажано, щоб аргументували, чим саме один ліпший від іншого. Тобто ціна, колір, ступінь захисту, матеріали виконання, там, метод кріплення і так далі. Щоб це було, ну, не просто, скажімо так, от, бо я так хочу, <laughs> чи я так сказав. Ні, а от подобається той, тому що той буде захищати краще, а той дешевше, а той трошки дорожче, а у того кріплення краще і так далі. Бачите, захисти абсолютно різні, але всі вони виконують одну і ту ж саму функцію. Тобто захищають картер, захищають труби, от, захищають двигун. Так що, отак от. Цікава ваша думка. Будь ласка, пишіть в коментарях. На цьому все, друзі. Підписуйтесь, поширюйте, лайкайте, якщо сподобалось, чи навпаки критикуйте. От, в принципі, я думаю, що скоро буде новий асортимент, новий товар і буде вам що цікавенького подивитись. Всім дякую за увагу. Мир і перемоги нам. Хай щастить.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, 'cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah.
I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe.
So I'm taking 6 shots, all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? Sometimes you need to let loose, grab juice, get goose, tattoos, taboos, get screwed. Loosen up.